Закарпаття без сиріт – спільна мета, до якої прагнуть обласна служба у справах дітей та громадські організації, які опікуються статусними малюками в регіоні. Кількість вихованців в інтернатних закладах щороку зменшується. Нині їх сто вісімдесят чотири. Це переважно підлітки, у яких шансів бути всиновленими майже немає.
У нас в інтернатних закладах для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, системи Міністерства освіти і науки зараз перебуває сто вісімдесят чотири дитини. Це в трьох закладах. Причому один заклад – це для дітей з ментальними вадами. По-перше, це Чинадіївський дитячий будинок, це Перечинська школа-інтернат і це Домбоківська школа, де перебувають, як я вже зазначила, діти з ментальними вадами. Ще у нас є заклади, які знаходяться під підпорядкуванням Міністерства соціального захисту, це дітки хворі. Три є такі заклади, це в Мукачеві для дівчат, в Виноградові для хлопчиків і в Вільшанах третього-четвертого ступеня, там і дівчата, і хлопчики знаходяться. Там порядка сімдесят дітей у трьох закладах, але це, ще раз повторюю, діти-інваліди.
Нині в Україні спостерігається тенденція – сиротинці закривають, а дітей влаштовують до сімейних форм виховання, таких як прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу. Це так звана реформа інтернатних закладів.
Починаючи з дві тисячі одинадцятого року в нашій області якраз і спостерігається тенденція до зменшення кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Тоді як до одинадцятого року у нас кожного року зростало на сто-двісті дітей. І тому в дві тисячі одинадцятому році якраз і була прийнята у нас програма реформування інтернатних закладів, системи інтернатних закладів з тією метою, щоби кожна, упорядкувати, по-перше, право кожної дитини, якщо вона має право отримати статус, щоб мала статус, і на влаштування до сімейних форм виховання. І завдяки вжитим цим заходам якраз у нас системно, не скажу, що дуже кардинально, але кожного року зменшується кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. От якщо, наприклад, у нас у дві тисячі одинадцятому році було дві тисячі триста дев'яносто сім діток статусних, то якраз за підсумками першого півріччя дві тисячі шістнадцятого року у нас дві тисячі двісті п'ятдесят шість дітей. І паралельно збільшується кількість дітей, які перебування їхнє в інтернатних закладах, але збільшується кількість дітей, які в сімейних формах виховання. Так от, ми коли ви починали цю програму, у нас було значно більше інтернатних закладів. За ці роки у нас закрився Виноградівський дитячий будинок, де, от, наприклад, у дві тисячі шостому році частину дітей перевели в Чинадіївський дитячий будинок, частину в Перечинську школу-інтернат.
Закрився у нас в дванадцятому році комунальний такий заклад, де, де теж утрималися діти-сироти, це «Дивосвіт» у місті Мукачеві. В тринадцятому році закрили Бенянський дошкільний заклад, там теж утримались виключно діти-сироти. Заклад розрахований на двадцять дітей, і це діти дошкільного віку. То, звичайно, ці дітки, які там іще залишилися, то їх перевели у Чинадіївський дитячий будинок.
Про реформування не з чуток знають і в єдиному в області будинку дитини. Саме тут виховуються найменші дітки. Тут і ті, від кого відмовилися ще в пологових будинках, мають особливі потреби та втратили батьків. Втім, ще задовго до оголошеного процесу реформування керівництво закладу обрало інший шлях – медико-соціальної реабілітації.
Прогресивно з дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року кількість дітей зменшувалася. У дві тисячі дванадцятому році за допомогою фактично із подачі тодішнього управління охорони здоров'я було відкрито відділення реабілітації. Тут відділення для реабілітації дітей, які пот-, батьки яких потрапили в складні життєві ситуації. Цих дітей зараз у нас є, тобто ми спочатку були відкривали у дві тисячі дванадцятому році, це було відділення на десять дітей, зараз його на тридцять дітей. Е, Переваги цього відділення в тому, що діти, які сюди поступають, вони, е, забираються з сім'ї в той момент, коли є складна якась ситуація, діти тут оздоровлюються, вони беруться на повний державний кошт. Від батьків дуже важливо то, що батьків не утримуються соціальні виплати раніше назначені, а дитина тут проходить курс лікування від двох до шести місяців і повертається в сім'ю тоді, коли нормалізуються вже самі відносини в сім'ї. Фактично ми кожний рік відкриваємо нову групу, тобто ми перепрофіліруємо. Просто попередні групи, які були раніше чисті сиротини, зараз вони профілюються у групу реабілітації. І що, що важливо, зараз у нас три групи реабілітації, потужність реабілітації тридцять дітей, і на даний момент вона сто відсотків зайнята. Фактично ми почали реорганізацію самого будинку дитини ще раніше, ще до цих наказів, які були зроблені пізніше, там вже оптимізація і так далі.
Обласний будинок дитини – єдиний заклад управління охорони здоров'я, де вже тридцять п'ять років утримують, лікують та виховують закарпатських малюків. Розрахований заклад на сто десять місць і ніколи не пустував. Нині тут перебуває сто сім хлопчиків і дівчаток віком від трьох місяців до чотирьох років. Саме будинок дитини, за словами головного лікаря, є індикатором соціального стану в суспільстві.
Тут, е, чітко спостерігається така кореляція, коли настають скрутні с-, часи у самій країні, в Україні, тоді збільшується. От будинок дитини – це, напевно, показник такий скоріше соціального стану в цілій країні.
Е, На даний момент, ну, країна переживає наші не самі кращі часи. Попередні роки більше усиновляли. Попередні роки були цифри там вище тридцяти, тридцять, тридцять п'ять. Зараз менше, зараз, ну, біля двадцяти п'яти, можливо, в рік.
Антоніна Гончарук своє покликання зрозуміла давно – дарувати любов і турботу покинутим дітям. Жінка працює в обласному дитячому будинку вже вісімнадцятий рік. Зізнається, коли прийшла працювати, не усвідомлювала, наскільки це важко. Проте вже за рік діти-сироти стали сенсом її життя.
Звісно, дітки, які тут виховуються, переходячи в інші заклади, нам дуже важко їх віддавати, тому що ми їх виростили практично з самих найменших років. Ми в кризовій ситуації прийняли їх в нашу родину, в велику дружню сім'ю, будинок дитини. Я, в нас, ми радуємося за тих дітей, які попадають в сім'ї, і дуже нам шкода віддавати в інші заклади. Ми, ми надіємося, що кожна дитина, яка тут виховується, Божа матінка благословить її тою родиною, якою вона буде мати своє тепло, материнську ласку і відчувати себе люблячою, потрібною.
Нині у закладі лише тридцять статусних дітей, яких можуть усиновити чи взяти під опіку. Тут роблять усе, аби вони якомога швидше знайшли справді люблячих батьків. Ті ж, кому не пощастить, після досягнення трьох років відправлять в сиротинець для дорослих дітей в Чинадієво, а малюків, які мають особливі потреби, в Ільшанський інтернат.
Діти до трьох років. Тобто, особливо першого року сімейні, е, де, ну, будинки сімейного типу, вони не хочуть навіть брати цих дітей, ну, скажімо, частіше всього. По-друге, є діти з особливими потребами. Дітей з особливими потребами, е, за, ми, за цей період, що я тут був, то есть ні одного разу не було, не було взяла та дитина з особливими потребами у якийсь дитячий будинок сімейного типу. Тобто, е, якщо подивитися на проблему так, глобально, однозначно, я з цим згоден, тому що не потрібно бути взагалі, щоб ці були будинки дитини. Вони не потрібні в ідеальному обществі. Якщо ми дійдемо, я думаю, до того ідеального суспільства, то тоді нам самі будинки, необхідність у будинках дитини відпаде. Але поки що ми далекі досить від ідеального суспільства, і до тих пор вони виконують і несуть свою дуже життєво необхідну функцію збереження життя і здоров'я дітей.
сорок другий на Закарпатті та п'ятий у Великоберезнянському районі. В селі Забрідь офіційно відкрили черговий дитячий будинок сімейного типу. Не просто поселити дитину в своєму домі, а знайти для неї місце в серці, наважились Надія та Петро Галюки. Крім п'ятьох рідних дітей, вони виховують стільки ж прийомних. Жінка та чоловік розповідають, що думка про усиновлення виникла одразу ж після весілля. Однак на той момент можливості для цього молода пара не мала. І тільки двадцять років по тому їхня заповітна мрія здійснилась. За останні чотири роки сім'я поповнилась дітками, як каже пані Надія, народженими серцем.
Це подарунок неба.
Я це так сприймаю, Бог просто хотів цих дітей прихистити більше і подарував нам таку можливість. А тут Бог змилосердився, подарував нам такий будинок, де ми можемо ще взяти, тому плануємо не зупинятися, а будемо поповнювати сім'ю.
Без них нас просто не треба на цій землі. Це велике щастя, коли ми лягаємо на ніч спати, і кожна дитина біжить обняти. Щиро, і з оченятами такими щирими подякувати за все, і кажуть, ми вас любимо. І своїми тими маленькими ручонками обнімуть, погладять нас за волосся, за голову і кажуть, ми вас дуже-дуже любимо.
Допомагати саме таким сім'ям покликаний німецький благодійний фонд «Міст в життя». Їхнім коштом для галюків за три місяці звели простору оселю. Тепер діти не тіснитимуться в маленьких кімнатах. Для них в домі зробили шість двомісних кімнат, ігрову та дві кімнати для навчання. Для батьків зручна спальня, а ще кілька санвузлів, велика кухня та гостинна. Все для того, аби сім'я мала достатньо простору для комфортного проживання. Цей проект благодійної організації не перший в Україні. В різних областях, крім цієї оселі, вони побудували вісімнадцять аналогічних. На стадії будівництва ще сім, а наступного року презентують черговий дитбудинок сімейного типу в Мукачеві.
Нашей целью будет дать этим родителям, которые хотят воспитывать детей, и у них нет жилой площади, строить им такие вот дома семейного типа, чтобы у них была жилая, жилая площадь. Это делается из как бы любви к сиротам, потому что дети, они не только наше будущее, они наше, наше настоящее. Если у них забрать детство, если не дать им настоящее хорошее детство, его уже не вернуть. И проект этот хочет создать такую ситуацию для этих детей, чтобы они, пусть при приемных, но жили при родителях, почувствовали их любовь, христианское воспитание, чтобы у них появился шанс хотя бы сделать выбор в своей жизни. Вот из таких соображений делается вот и этот проект.
Це є чудо, про яке мріяв мій батько і мама. Якщо чесно, ми не очікували, що воно буде настільки <laughs> прекрасно.
Подібні проекти зараз мають велику актуальність, адже в країні почався процес реформування системи інтернатних закладів. Суть його полягає в тому, щоб кожній дитині, позбавленій батьківського піклування, надати можливість виховуватись в сім'ї. Процес цей надзвичайно важкий та тривалий, адже знайти домівку для не однієї сотні вихованців інтернатів не так легко, а варіант дитячих будинків сімейного типу наразі є оптимальним виходом із ситуації. Тут влада заручається підтримкою громадськості та благодійних фондів.
Наша область Працює з різними благодійними фондами, і така кількість дитячих будинків сімейного типу, у нас їх сорок два на сьогоднішній день. Це знову ж таки результат того, що розумний є підхід до співпраці з обох боків, з боку благодійних фондів, з боку органів державної виконавчої влади. Традиційно в нашій області до розвитку мережі дитячих будинків сімейного типу є такий підхід, коли підходять і громада, і влада, і благодійні фонди, і мешканці краю. І таке от поєднання, коли долучаються з усіх боків, воно дає позитивний результат. В даному випадку, як відкривався цей дитячий будинок сімейного типу, він відкривався на базі прийомної сім'ї. Тобто ця сім'я спочатку створювалася як прийомна сім'я, і діти влаштовувалися в приватний будинок Надії і Петра. З часом так сталося, що знайшовся благодійний фонд, який, бачачи, що вони виховують своїх дітей, і на той час у них вже було п'ятеро, ну, четверо, скажімо так, дітей, вирішили, що це буде дитячий будинок сімейного типу, і вони побудують безпосередньо саме житло. Отже, з боку благодійного фонду якраз була підтримка щодо будівництва дитячого будинку як самого будинку, будівлі. З боку влади, звичайно, це соціальний супровід сім'ї, це матеріальна підтримка утримання кожної дитини.
Проживатиме сім'я Галюків у цьому будинку доти, доки наймолодша дитина не досягне повноліття. Після цього домівка прихистить чергову родину, яку саме визначить місцева церковна громада євангельських християн-баптистів, якій і належить будівля, а Надія та Петро повернуться до свого дому.